Вітаю вас у мене на каналі. Мене звати Олександр, канал Олександр Ментор. Я парапсихолог, і сьогодні будемо розкладувати таро на левів. Пам'ять моя. Будемо розкладувати таро на левів на 2025 рік. На цілий рік. На 2025 рік. Що чекає левів на 2025 рік? Карта 1. Карта 2. Карта 3 і карта 4. Ой, всі пентаклі і Єрофант. Прямо, знаєте, от, що мені зразу вібрація йде, що леви цього року одружаться. От по цій карті. І ще плюс того на комусь при баблі. На комусь досить прибутковому, бо в нас королева пентаклій і дві карти менші пентаклі, і між ними Єрофант, це говорить за те, що тут будуть одруження, але ще й з людиною, яка на вас готова давати вам все, готова на вас тратити всі гроші. Тому тут прям дуже хороші енергії, дуже хороша перспектива на 25 рік одружитися. Що ще може бути по цих картах? Це посада вчителя, посада от якогось науковця, от якась така, знаєте, філософ у нас може бути. Ну, священника я не хочу називати, не думаю, що мене дивляться священники, але може бути от те, що у вас станеться посада якась. Це може бути, наприклад, що там, з вчителя вас підняли до зауча. Там, з маленької посади на велику. Ой, кітюньки. Я вам покажу свою Ліліт. Чорнушка така. Скажи привіт.
Це, скажімо так, підвищення. Так само може бути по цих картах, що вам почнуть за зарплату платити в пару разів більше. Там, наприклад, ви там заробляли енну кількість, і це підніметься ваша зарплата. Ну, перші енергії левів прям, ну, дуже хороші, дуже позитивні. І ще плюс того тут зміни такі, знаєте, плавні. Це не колесо фортуни, яке прям тебе може їбашити в емоції. А це плавне підняття, покращення у всіх сферах. Дивимося, леви, на фінанси і роботу, як програються фінанси і робота леви 25 рік. Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. І під низом справедливість. Ну, тут карти говорять за те, що буде на рахунок фінансів і роботи дуже кидати вас. Що з одної сторони кажете, все добре, а потім починається якийсь піздець. От, наприклад, що ви там на роботі кажете, все ок, але ви будете відчувати там якусь втому, і один день вас просто допече, і всередині ви собі будете говорити, що я, голос пропадає, я достойна кращого, достойний кращого, і у вас починає оце от боротися, ця втома, ці схарення, оце все. Тому на рахунок роботи і фінансів досить у вас ситуація буде стабільна, як і там того року. Типу, не буде мінятися ні позиція, ні місце роботи, такого немає. Але емоційно вас може дуже сильно кидати. Тому що тут отак. З одного на інше, з одного на інше, з одного на інше. І це говорить за те, що я не бачу прям мільярди і щось такого. По цій карті навіть можете, що ви не будете працювати. Або ви будете працювати, але засильно багато, що ви не будете стягувати.
Тому тут треба йти до справедливості, до того рівноваги оцієї, яка намальована тут, на вісах. Це говорить за те, що ви мали цю рівновагу між справедливістю, між бути жорсткою і ніжною, між заробляти багато і багато працювати. Бо до кінця року ви можете фізично отримати дуже сильну втому, і це буде, скажімо так, дуже важко для вас. Тому по рекомендаціях знаходьте цей баланс між грошима і роботою, тому що от цей рік може вас допекти. Дивимося на кохання і стосунки Леви, 25-й рік. Кохання і стосунки Леви, 25-й рік. Кохання і стосунки Леви, 25-й рік. Па-па-пам. Ви бачили? Ви бачили? Бо я це бачу. Це, ну, паж. Обожаю, коли от така дуальність, піздець. У нас закохані, десятка мечей і тройка мечей. Ну, це прям месиво. Месиво, тому що, ну як так, блядь? Тому в цей рік у вас от буде дуже багато любові, але й ще плюс того тут говориться про закінчення. І тут може говорити за те, що ви прям дуже сильно влюбитеся, що ця любов закінчиться. Або вам може говорити карта за те, що позакінчуються всі свої кінцеві історії, там, де вас обіжали, не любили, розчаровували, і тільки тоді ви зможете почати класне, офігенне кохання. Але в цьому році пропозицій і перспектив буде дуже багато, ну дуже багато. Бо в нас закохані ще й з пажем разом. Але от є позитивна фаза і є негативна фаза. І фаза негативна говорить за рекомендацію, що ви маєте зробити для того, щоб отримати позитивну частину. І в позитивній все дуже добре, все дуже позитивно. Любов, пропозиції, закоханість. А в негативній говорить за те, що пора закінчувати старі історії. Історії, які тягнуться роками, які, може, навіть тягнуться просто у вас в голові, у цій жувачці.
От ви самі собі доказуєте, що я розчарована там в чоловіках, в жінках і так далі. Тому тут, що говорите, що так, якщо ви самотні, самотня, то у вас є велика перспектива в цьому році знайти своє кохання. Тим більше ми на першому розкладі дивилися, що там є перспектива навіть шлюбу. Але тільки тоді, коли ви закінчите всі свої історії. З колишніми, з якісь такі історії, слова, які ви можете тягнути за людьми, яких ви, може, не бачите руками. Вот, десятка мечей це може означати так само закінчити, типу, назавжди, коли ти прощаєш, іменно прощаєш, відпускаєш, прощаючи. Тому тут розклад дуже цікавий. Якщо, наприклад, ви в стосунках, то цей розклад може програти трохи по-іншому. До вас може приходити, як то сказати, любовники. І тут так само рекомендація закінчити цю історію раніше, чим вона почалася, бо вона буде дуже-дуже негативна. Тому якщо ви в стосунках і до вас хтось заливає, залицяється, то не вагайтеся, тому що ви можете втратити і двох. І тепер рекомендація для левів на 2025 рік. Рекомендація для левів на 2025 рік. Па-па-пам. У нас знову закохані. У нас ті самі карти. Я мішав дуже добре. Ні, не ті самі карти. Ви бачили? Дивіться, дві останні помінялися. Хоч у нас під низом колоди є та тройка. Але, дивіться, дві осталися, дві помінялися. Рекомендація на цей рік: думати про сім'ю, думати про кохання, вибирати сім'ю і кохання. Все, тут більше немає слів. Вибираємо тільки кохання і сім'ю в цьому році. У вас перспектива має стояти на сім'ю і коханячко. Все, левчики. Якщо вам потрібно індивідуальний розклад, приходимо до мене. Вся інформація під шапкою відео. Там мій аккаунт в Instagram є, і можна приходити і замовляти розкладик індивідуальний. Всім па-па, чао-чао.